Маю взято мікрофон, як Сніцеренко вже забиває. Друзі. Розпочинається у нас матч. Запрошую до перегляду. Фрактал проти Фінови. Сніцаренко вже яка у нас? Сімнадцята секунда. Він вже забиває. Отакої, друзі. Вже 1-0 на користь колективу Фіно. Ні, краще нехай так і лежав би, тому що. Вріжеться і полетиться. Я поставлю. Поставимо. Друзі, стартові склади команд. Фрактал. У нас номер 69 Ілля Блейчик, 32. Анатолій Бондаренко. 7. Артем Бородатюк, 17-й Євген Казмірович. 9-й Володимир Капустін. 1. Владислав Міснянкін. 13-й. Олександр Уруцький, 77-й Євгеній Чумель. Ну, мені здається, трошки передів склад колективу Фрактал. Блейчик пробуває по воротах. Ні. Фінова друзі, номер 5 Дмитро Бондаренко, номер 17 Кирило Довгольов, дев'ятий. Олександр Замковський. Шостий Руслан Катаранчук. Дванадцятий Михайло Коваленко. Голкіпер. Восьмий. Богдан Кравченко. Сьомий. Максим Нечай. Двадцять сьомий. Дмитро Поліщук. Четвертий. Владислав Розпутній. Десятий. Денис Ницаренко. і одинадцятий Костянтин Ус. Коментую для вас цей матч. Євген Лавренов. На камері Олександр Супрун. Аміноман. Манджосовна на місці. Ганна Портянка також на місці. Ілля Шитий та Тимофій Саченко цей матч обслуговують. Так от це останній матч на сьогодні, друзі. Трошечки згодом давайте там перетнемо екватор вже і подивимось: турнірне становище в цілому по групам, які сьогодні у нас зіграли. Хто там на першому, на другому місці. Треба вирішувати Сніцаренко. Ну хотів по красивому, але Нечай зробив так, як потрібно. 0-2. Нечай забиває. Третя хвилина. Фіно попереду. Ці, звісно, цитата Аміна Маджос. Там просто треба окремий якийсь паблік в телеграмі робити. З її висловами, це просто щось неймовірне. Сніцаренко, знову вихід сам на сам, не чай не забуває в цьому епізоді. А потрібно було. А потрібно було зараз забувати. Взагалі виходити вперед, робити собі максимально кайфове становище на майданчику і не переживати ні за що для Фінова Не чай. Перехоплення якісно, не чай. Прикриває корпусом, не чай. Та, ти моя рибка золота. 0-3. 0-3 на четвертій хвилині. Дубль від сьомого номера колективу Фінова. Манарент. Уруцький. Фрактало буде важкувата. Кравченко. Богданчикус влучає в стійку. Зараз восьмий номер. Треба повертатись відпрацьовувати. Уруцький проходить Кравченка. Уруцький. йде далі. Постріл І Коваленко. Рятує свою команду. Руцький. Сашко проривається по флангу. Руцький. Входить до карного, дальній постріл, ні. Ага, все, я побачив. Бородадюка немає. Артем. Артем Поїхав відпочивати. Ну, бачу, що поридів трошки склад фракталу. Уруцький. Руцький. Руцький. Казьмірович. Знову Руцький. Шукає. Шукаєш паринку. Казьмірович. Пробуває воротах. Кутовий для фракталу. Знову Руцький. Знову він. Еть вісімка одна за одною. У Руській Капустин. Капустін. Ні. Руцький не встигає. Кравченко. Треба вирішувати. Кравченко. Робить рахунок 0-4. Друзі. Шоста хвилина. Фінова забиває. Ми фіксуємо гольову для розпутнього. Владислав тут все зробив якісно. Капустін в один дотик на стобана Уруцького. Той назад. Бондаренко. Прострільна. Ні. Один, один. Розпутній. Довгальов є поруч з нами. Довгольову передача не проходить. Кравченко знову на підхопленні. Є уз в центрі. Руцький ні. Все ж таки відпихнув в першокомандний фол для фракталу. Стоїть, стоїть. Довгольов відпрацьовує назад. Коваленко. Розпутній. Закидання. Кравченко. Чумель, Бондаренко. Знову Женя. Чумель постріл від нього. Плотно. І треба зараз відпрацьовувати назад, назад, назад. Розпутній. Замковський. Помиляється Замковський. Уруцький далі на Бондаренко. Анатолій також набирає хід постріл від нього. ну Це більше як і прострільна передача була на Чумеля, але вже ні. Не встигає, <плес> нечай сніцаренко. Залишається на м'ячі 10-й номер. Сніцаренко. Ще далі. Прострільна класна Міснянкін прочитав. Ой, щось кудись не туди Казмірович взагалі. Аут Маут для фінови. Не чай. Катеранчук працьовує назад Поліщук Коваленко, а яка помилка зараз від Поліщука. На щастя, там не зміг Уруцький дуже швидко зорієнтуватись. М'яч випускає за межі поля. Фіново встигає повернутись додому. Уруцький Руцькій знову Коваленко. <плес> Катаранчук. На стражі своїх воріт. Манджоса, не каже Руслан Первіїв. Так, да, тут у нас син поляковий, да? Руслан Пірвієв. У нас не турнір, а якісь зіркові прізвища. Уруцький. Перетинаємо потрошки. Екватор. Тайму 0-4 рахунок, більш ніж. Приємне для Фінови. <смі> Ух, Катаранчук. <смі> Це коментно виглядало дуже. <смі> Ілюша, виріж, будь ласка, цей момент. Там щось на мене можна зробити, як Шитий до Лукаша підходив, <смі> да, да да он лію. Ілюша, будь ласка, виріж цей момент, ось коли Катаранчук атакував Руцького, буквально секунду назад. Прямо зараз зроби і скинь Аміні Манджосовні, щоб вона зробила. <сум> Only you. Прямо Прям дуже класно. Потролимо трошечки нашого шефа. Сніцаренко. Залишається на м'ячі Сніцаренко. Відпрацьовує назад, Поліщук. З Поліщуком їхали сюди на совки. Каже, да я не вмію грати взагалі. Рухається дуже якісно. Сніцаренко, Поліщук. Впав там за камерою. Катеринчук далі. Нечай класно прибирає. Нечай. І ось і Поліщук, друзі. П'ятий залітає. Забиває Поліщук. Ну, не записує на свій рахунок гольову передачу, друзі. Одинадцята хвилина у нас. Чумаль поля розводить цей м'яч. Ну і я думаю. Я, я думаю, для Фрактала. я думаю для фрактала тут все більш ніж зрозуміло. Чумель знову Оленко. Це, на жаль, так просто не буде відігруватись. Чумель ще одна спроба блокування від катаранчука Руслан Сухов. <реш> Руслан Сухов або Руслан Савенко. Обирайте. Що більше. Руслан, Руслан Пірвієв, Руслан Сухов або Руслан Савенко. Блейчик, класно. На Чумеля, Чумель Стійка. Спроба класна. Я думаю, якби Фрактал приїхав би в своєму оптимальному складі. Да, і Женя Бученко, і Задза Хуцишвіль, вибачте, і Трипака Михайло. Олександр Корнієнко або той самий Валентин Кривенко. Я думаю, Фінові і в цілому іншим клубам, які виступали з ним в одній лізі, не було би так легко. Скажемо, такий лайтовий склад у руцький привіз на цей кубок. Дійсно, треба заводити канал з її цитатами. Каже фрактал лайт. Бородатіку треба передати. Фрактал лайт, можливо, якось як, якийсь підрозділ своїй компанії, так називає. Бондаренко. Не проходить далі. Довгальов з'їдає його і примушує відпрацьовувати назад. Ну, ось, майже схожі зачіски у цих двох людей. Цього Бондаренко у довгальова. Ус, трошки прогавив, але є Коваленко, Михайло. Знову ус. Нечай. Побачив Сніцаренка. Це задом Сніцаренко. Сніцаренко Черпачиньо, але Оруцький прочитав. Нечай. Довгальов. Підпрацьовує назад. Коваленко. Довгальов. Нечай на підхопленні. Зміщиться лівіше. низом. І Дуже якісно. Завершує ус цю гольову передачу 0-6 на 14-й хвилині. Ус робить рахунок. Ну, нечай ще одну гольову. Нечай кажу ще одну голюву, записує на свій рахунок. <реш> флеш інтервю від Анатолія Бондаренка. Як каже, кульша на нього, ЛМФО. Уруцький. Рудський. А ось тут Толя пробуває по воротах, але ні. Кравченко борться до останнього Богданчику. Сале не проходить передача. Фол для Фракталу, другий для них в цьому протистоянні. І у нас залишається. П'ять з половиною хвилин до кінця. Капустін відпрацьовує назад. Казмірович. Закидання на Бондаренка не проходить. Тут вже відпрацьовує в захисті Розпутній, але м'яч не зберігається для команди Фінова. Капустін ні. Тут довгальок. Невдало. Фінове, друзі. Ну давайте тоді що? Відволочемось від подій на майданчику. Візьмемо телефона і подивимось турнірне становище. Да? В про проранів. Тут фол для Фінове. У нас два у фракталу один у Фінове. Що у... що у нас? Так пум -пу пум пум. Ну фінова поки що займає. Ну і поки і скоріш за всього займе першу позицію. Друзі, три з трьох у них буде, дев'ять очок, о, шість голів. Я думаю, за ці чотири хвилини буду важкувато фракталу відіграти і забрати очки. Фрактал одразу йде на другій позиції. ФСК Макарів Сенс на третій. І Європейський університет на останній позиції. Коваленко якийсь сейф. Друзі, у нас до кінця залишається ще чотири хвилини. Це останній матч на сьогодні. Так, і ми з вами подивились. Ну, давайте ще дивитись. Гру в групі Б. Да, підведемо підсумки цього дня ігрового. В групі Б у нас Терекон. Терекон також взяв три з трьох, дев'ять очок на другій позиції White Boys, третій Saints United. А, група є: е, Бруклін, Атлетико і Stimul. Ага, вони будуть грати завтра. Вибачте, друзі. Вони будуть грати завтра, але там і вказ трошечки знявся з турніру, тому вже зараховано кожному з цих клубів по 3 очки. Сьогодні також на ваших екранах була група F, Аквасервіс. Три з трьох забрав дев'ять очок, гори Ніч на другій позиції, розташували шість очок і фактор плитки на третій позиції. а Даха Каскай, на жаль, нічого не взяли в цьому кубку, тому вони далі не йдуть. А перші три позиції, як ми вже казали раніше, вони будуть грати. Ось тому, друзі, завтра ще основний э, такий етап у нас буде. Завтра матчів у нас буде побільше, набагато побільше. Ось тому приходьте і завтра до нас. У нас э, залишається дві хвилини зіграти ще сьогодні. Ось приходьте завтра до нас. Завтра я буду зранку, десь до орієнтовно до третьої, до четвертої години. Далі до вас під'єднається до четвертої. До вас під'єднається мій колега Ілюша Дорошенко. Знову я піду відпочивати. Катаранчук. Далі Нечая. то ще далі. Ус отримує передачу, але тут неприємний рікошет. І на цьому все. Нема ніякого сенсу преценгувати. Зараз фінові, рахунок більш ніж комфортний для них, плюс 6. Нікуди нічого. М'ячі, маніжки, штатів, все забирайте, друзі. Останнє чиста, друзі, у нас розпочинається. Катаранчуковський. Де ти взяла 77 Друзі, я дійсно заведу канал з цитатами Аміни Манджос. Це буде наша така розважальна програма. Стріт футбол Київ. Фуруцький не виходить пробити зараз Коваленко. В стіку влучає він. Контрвипад від фіндови. Можна робити рахунок 7-0. Помиляється Кравченко. Блейчик іде далі. Проходить Катеринчуковський, але Коваленко одразу скидання собі на хід погнав вперед. Вийшов на полювання. Пан Михайло. Нечайна Коваленка треба забити. Блейчик. Рятує сейф. Своя команда. Катаранчук. Направо. Кравченко. І на цьому, друзі, все.